Вот то, как правильно все
Не, у меня удивить, для меня удивительно другое, да?
Какого уровня эта спецоперация показал результат этой спецоперации?
Это да, это другой вопрос.
Как они проводили?
Операторская оптика — это для снайпера просто подарок, ну, с точки зрения мишени.
Никто не стрелял, да, да.
Никто не стрелял по оператору.
По, по этим камерам, понимаешь?
Тоже показательно, видишь?
Первый вопрос. Что делать все-таки с правоохранительными органами, как наладить с ними диалог, причем не только вот здесь, в, э, в Киеве, да, а и вот вы говорили, кто-то говорил о муниципальной милиции и на Западе, и в Крыму. И второй вопрос, как налаживать диалог с гражданским обществом во всех э, областях Украины?
Ну, по-перше, щодо правоохоронних органів, в два етапи. Перший етап – це встановлення, відновлення контролю. Другий етап – це глибокі реформи. Тобто це означає, що на першому етапі слід інвентаризувати те, що є, направити, призначити адекватних людей, які могли би зна-, які би знали процеси, і які могли би спілкуватися, і ем, які могли би відновити керованість. Це питання максимум кількох тижнів. А питання кількох місяців – це початок глибоких реформ, тому що Міністерство внутрішніх справ – це сфера, яка взагалі в нашій країні не реформувалася з радянських часів, і це буде одна з найбільш життєво необхідних для України реформ.
А у нас есть люди, которые, а, готовы работать профессионально и честно, и, б, которые готовы инициировать и провести такие реформы?
Ну, можна з Грузії виписати на крайній випадок, там є абсолютно чіткий досвід з цього приводу, і він свідчить про те, що от на цьому пострадянському ґрунті такі реформи є цілковито можливими. Була би політична воля. І тому дуже багато, але той же таки грузинський досвід свідчить, що це недостатньо призначити навіть хорошого міністра ем ве ес. Треба, щоб він мав чітку і повну політичну підтримку як з боку прем'єра, так і з боку президента, щоб була довіра до цієї фігури чи фігур, які будуть це впроваджувати, щоб були відповідні матеріальні ресурси і щоб був ефективний, ефективний план, модель цих реформ. Тобто це люди мають це заздалегідь пояснити, як і для чого. В принципі, це можливо. Чи є в Україні вже зараз фахівці, я кажу так, що, ну, знову ж таки, на грузинському прикладі, є, є вже приклади, а фахівці, ну, зрозуміло, якщо у нас ніколи не було цих реформ, то напевно, що фахівців з досвідом у нас немає. Але ну, це зовсім не привід для того, щоб думати, що це неможливо зробити. Це цілком можливо зробити, і це могло би бути тою, ну я не знаю, той, хто в Україні зробить якісну реформу Міністерства внутрішніх справ, Може стати і наступним президентом, і наступним прем'єром. Міністерство внутрішніх справ і судова система. Оце дві речі, якщо ми їх реформуємо, то можна буде говорити, що відбуваються незворотні зміни геть від тої системи, проти якої повстали люди.
Наблюдаете волю у сегодняшней власти к тому, чтобы действительно, согласно закону, искать преступников, их наказывать? Волю такую вы наблюдаете?
Пока, к сожалению, ни я, ни, я думаю, никто в обществе этого не, не наблюдает. Пока власть не демонстрирует способность э, действовать профессионально, к сожалению. И те назначения, которые произошли, в большинстве своем, э, они не добавили управляемости системы, в том числе по силовым структурам.
Есть ли опасность, что на фоне непрофессионализма власти, которую вы сегодня констатируете, активизируются радикальные группировки и мы попадем в какую-то ситуацию полнейшего хаоса?
К сожалению, это уже происходит. И слава богу, что вчера было приостановлено в том виде и формате назначение людей во власть. Люди крайне радикализированы, и те назначения, которые уже произошли, те, которые анонсировались, они категорически не воспринимаются. И, безусловно, та пауза, которая сейчас взята, я очень надеюсь, что она приведет к пересмотру позиций и совершенно другому подходу и другим решениям. Практически все ключевые страны заявили о готовности предоставить, в том числе финансовую помощь. И речь об подписании ассоциации для этого не, не стоит. Главный вопрос, который необходим для реализации этих предложений, это назначение а. профессионального правительства и б. озвучивание плана действий, плана реформ, которые приведут к тому, что экономика и страна будут возрождаться. Запад циничен, это нормально, это понятно, это прогнозируемо. Они не готовы будут давать деньги в ситуацию, когда они будут понимать, в какой способ эти деньги будут возвращаться.
Перш за все, діалог потрібно вести і починати його здійснювати. Тут є надзвичайно велика роль засобів масової інформації, тому що до кожного громадянина достукатись в живому спілкуванні важко і практично нереально. Центральні ЗМІ, які, з яких раніше в першу чергу черпали інформацію люди, які проживають на Сході, повинні розуміти наслідки своєї бездіяльності попередньої або викривлення інформації, яка надавалася про ситуацію на Майдані, про події, включно з трагічними днями, коли гинули люди, повинні розуміти, що далі життя триває, і їхня відповідальність також і щодо цього моменту, але вже наслідком їхньої непрофесійної або ганебної роботи може стати саме розкол України, що є не менш серйозно, ніж загибель людей.
Друге, мені здається, що дуже позитивні сигнали щодо мови, коли сьогодні у Львові розмовлятимуть російською, коли на, в Донеччині говоритимуть українською. Тобто це примирення, порозуміння повинно шукатись і серед людей на місцях, на, в горизонтальному плані. І е, немала роль в цьому громадських організацій, які є і там, і там, і вони доволі таки потужні, тому що я би сказала, що в третьому секторі проблеми часто з центральною Україною або частково з півднем, на Сході дуже сильні організації є. І через них також е, київські структури, західні, повинні шукати платформи для цього діалогу з громадянами. Хоча масовість поширення даних, інформації, повідомлень в меншій мірі ефективна, ніж, наприклад, якщо будуть ефективно працювати ЗМІ в цей період ключовий.
Ну вот сейчас мы, многие пишут э, в телекритику даже письма, а, люди из э, восточных регионов, и говорят о том, что они жаждут сейчас, чтобы к ним приехали известные журналисты, известные политики, об- известные общественные деятели, которые бы позволили им даже делать марафоны, вот те марафоны, такие же марафоны, которые делает, допустим, Пятый канал, но на их местных телеканалах. Вот это возможно, и понимают ли вот те, кто сейчас, и ваша общественная организация, и те, кто сейчас близок к формированию структур, к политикам, понимают, что это необходимо, что нужно туда ехать?
Я сподіваюся, що це зрозуміло, тому що це є доконаний факт, що це варто робити. Лідери думки, які є пізнавані, зрозуміло, що до них більше довіра, ніж просто для людини з вулиці. І це повинно використовуватись, тобто шукатись різні майданчики, різні приводи для того, щоб говорити, формувати позитивні посили, ключові повідомлення до громадян, що тут не радикали, що на сході України не страшні бандерівці, які не випускають зброї з рук, що там привітні добрі люди, які хочуть миру, які проти того, щоб вбивали людей, які хочуть, щоб ця держава жила добре, тому що вони є частиною цієї держави, і щоб вона була єдиною. І е, треба в першу чергу визначити також, хто є лідером думки або може формувати довіру серед громадських лідерів, серед журналістів відомих на Сході, і не робити великих помилок американських виборів, коли в гетто, де переважно проживали афроамериканці, йшли білі хлопчики в костюмах. Тобто починати треба з своїх, і там доволі багато хороших відомих людей, які можуть це, цей діалог розпочинати. Але це має здійснюватись розумно, щоб це не сприймалося як насадження. І також в Києві доволі важливо, щоб громадські організації, медіа також контролювали депутатів в тому форматі, що питання мовні, Питання освіти, питання програм варто відтермінувати на той період, коли вже заспокоїться основний і знизиться основний градус зараз суспільного несприйняття. Жодних призначень осіб, які можуть не сприйматись на Сході, на міністерські посади, жодних закликів щодо русифікації, українізації, інших речей. Жодних історичних дискусій сьогодні. На це потрібно накласти табу, тому що завтра ми будемо відповідати за це розколом України. І, відповідно, ми маємо бути розумніші, ніж політики, і підштовхувати їх до цих дій.
Я вважаю, що ключове питання зараз – це коаліція, що в ній залишилась єдність і для того, щоб уряд мав підтримку в парламенті.
Да? Прикол.
Це перше питання.
А що, яка розумна йому альтернатива?
Питання номер два – це дійсно прем'єр-міністр, який має довіру до отримання того пакету фінансової допомоги, про який говориться.
Вони кажуть? Ага. Ага, да, да.
Іначе без цього дуже складно буде досягти результату.
Ні, ну хай вони, хай вони не будуть, тому що е, це не вони будуть ставити, РНБО не можуть
Далі це все ж таки повинна бути команда. Це повинна бути антикризова команда, яка буде спільно працювати. І тому не може бути така солянка, скажімо так.
Але я розумію, ну другого того я розумію. От, і ці, а я теж люблю тому так ясно.
Я вважаю, що навпаки, я взагалі не думаю, що ключова зараз позиція хто. Ключова позиція як, який план, з якими діями, і ключова позиція ті, хто вміє мати зворотній зв'язок з Майданом, з суспільством.
Зрозумів.
Для мене Майдан – це не тільки площа або площі центральні в містах. Майдан – це та величезна мільйони людей, які, в принципі, здійснювали підтримку і зараз очікують результату. Тому я думаю, що це має бути уряд, скажу, може, непопулярну річ, це має бути уряд не Майдану, це має бути уряд, уряд, насправді уряд України, але при цьому треба зрозуміти, що ніхто з тих політиків, які не зробили кроки зупинки насилля з партії, які керували, вони показали свою нездатність, вони не мають права входити в цей уряд.
Так. Це, почекай, газети.
Там повинні бути на економічному блоці спеціалісти, на фінансовому блоці, але такий шлях, що просто віддати частину гуманітарного блоку активістам Майдану, ну це недостатній абсолютно крок і абсолютно інша філософія. Тут повинно бути механізми зв'язку, механізми зворотньої відповідальності. Всіх нові обличчя чи новий якість політики повинна прийти з новим президентом, з новим парламентом. Це більш реалістично, ніж сьогодні. Сьогодні повинна, потрібна антикризова програма. Якщо хтось з цих лідерів молодих може, ну молодих, вони, в принципі, за три місяці ми всі з вами стали старшими, я думаю, на десять років. Тому вони, хто відчуває в собі здатність зараз антикризового менеджменту і зв'язку з Майданом, з суспільством, вони мають бути, прийти на посади. Ну, наприклад, Ольга Богомолець, наприклад, я думаю, що це кілька людей, які, ну, показали свою, ну, Андрій Парубій. Тобто вони можуть вже за ці місяці, вони показали здатність такого менеджменту, вони можуть заходити і працювати.
А стосовно просто ідеї, що активісти, активістам ще багато роботи про контроль, контролем над цим урядом. І тому паралельно треба створювати контрольні механізми. Не просто громадські ради, ні. Ця пропозиція, там, зробимо заступників міністрів, керівники громадських рад. Абсурдна пропозиція. Потрібно робити, вводити їх всередину, для того, щоб вони мали важелі впливу і зворотній зв'язок. Кожний міністр або його представник повинен виходити до людей, ну, в різних формах, чи то на Майдан, чи через телебачення, пояснюючи позицію щодня, чи там раз на два дні, залежить від того дільниці робот чи ділянки, на якій він працює. Оцей зв'язок не можна втрачати. Це головне. А дійсно інколи йдуть, ну, просто персоналі, розгляд персоналу, я думаю, що це хибний шлях. І це повинна бути антикризова команда, яка працює спільно, працює, ну, так, на вісімнадцять годин на добу, очевидно, а ще й вечором виходить на Майдан і пояснює ситуацію. Це повинні, я думаю, що перший критерій – це повинні бути люди здорові, ну, принаймні психічно і морально, і фізично, тому що на наступні місяці це буде дуже важливо. Я працював заступником міністра закордонних справ, я знаю, що після півроку такої роботи починаються проблеми вже навіть з організмом, скажімо так. Тому це один з критеріїв, який ніхто не розглядає. А психічне здоров'я, особливо після такого періоду, який ми пройшли, це також дуже важлива річ. І зараз ніхто на це не перевірить. Зараз просто потрібно буде, ну, йти на якісь, може, інколи ризиковані призначення, але, ну, такий час.
Маю надію, що найважчі часи у нас вже позаду, але найскладніші часи попереду, це сто відсотків. Тому говорити про те, що тільки починається, можна абсолютно сміливо. Маю надію, що найгірші сценарії реалізовані не будуть. Але от як сьогодні згадуємо те, що Вільнюський саміт був буцімто в минулому столітті, мені здається, що те, що відбувається сьогодні, за два місяці буде здаватися нам дуже-дуже давньою історією. Так що, ще раз повторю, у нас все попереду. Все.
Счастливо, тримайся.